Фішхантери, доброго здоров'я! І радий вас вітати на своєму каналі SpiningistUA. Як ви вже прочитали з назви, тема сьогоднішнього відео буде присвячена шнуркам, плетінкам, тим, якими ми користуємося. І так, коротко хотів би сказати про безпосередньо свої плетінки, якими я користуюся вже тривалий час, багато сезонів, які мені не сподобалися, то я, наприклад, ну, не буду акцентувати на них увагу, зразу кажу. І таке, як жилки, різні флюорокарбони, також не буду їх тут обговорювати. Тож, маю надію, відео вам сподобається. Відео старатимусь не затягувати. Строго не судіть, якби це моє одне з перших таких відеоробіт на Ютубі. Тому, якщо щось, звиняйте, будемо далі продовжувати цю тему і будемо старатися покращувати якість і т.д. Тож, давайте почнемо з того, що використовую саме я. Хочу продемонструвати вам одну цікаву плетінку, котру зустрів на ринку вже декілька років тому назад. І, скажу вам чесно, активно її юзав. От, це плетіночка від Varivas, чотирьохжильна, от, в 0,4 діаметрі. Чому саме такий діаметр і чому саме чотирьохжильна? Тому що, ну, як ми вже всі знаємо, чотирьохжилки – це абразивостійкі шнури, котрі значно менше бояться різних комишів, різних галузок і каменів підводних і так далі. Це ми всі знаємо, це вже давно провірений факт. І тому як в умовах таких хардкорових я ловлю, вирішив для себе, що чотирьохжилки саме те, що потрібно. Можливо, втрачається в закиді. Це залежить, хто чим ловить, які приманки хто використовує, якими спінінгами ловить і на яких типажах річок. Тобто, якщо велика річка типу Дніпро, типу Буг на розливах, де широкі перекати, де мало якихось підводних перешкод, ну, то, можливо, більш раціональним було б ставити плетінки восьмиспльотові, котрі мають 8 жил Тоді закид буде значно дальший, і якщо його взагалі потрібно робити, наприклад, з жереховими приманками, коли потрібно дістати до дальніх кордонів, де жирує шереспер. В моєму ж випадку ці закиди не мусять бути такими дальніми, тому мені цілком вистачає політних характеристик чотирьохжильних шнурів. І так, Varivas Light Game. Ось тут ви можете його собі подивитись, тому що, на жаль, упаковки я не зберіг, і, можливо, комусь цікаво стане в пригоді і вирішить собі придбати, то дуже рекомендую, насправді дуже хороший шнур з хорошими ТТХ. Катаю його давно, неодноразово вже його використовував на різних, ну, тут на стелочці він в мене також є. Витягав дуже, реально дуже хороших рибинок і з зарослів, і не тільки. Важливим аспектом цього шнурка є те, що він добре тримає вузли з різними флюрами. А це немаловажно, тому що є багато шнурків, котрі наче і з дорогого діапазону, але не співпрацюють з, так скажем, сумнівної якості флюрокарбонами. Про них також трошки пізніше скажу пару слів. От. Дуже класний шнурок, дуже всім рекомендую. Ловлю головня і не тільки. От, ну, останніх кілька сезонів, бачите, у нас ситуація є, яка є, тому в рази впала в мене кількість вилазок на головня. Доводиться ловити форель. І на допомогу в ловлі форелі мені трапляється інший шнурочок, от, котрий я теж вже третій сезон, мабуть, буду катати. І цей шнурочок, це шнурочок також чотирьохжильний від компанії Gosen. І це стара версія Tini AGPE, чотирьохжилка, також в 0,4 діаметрі, але на відміну від Варіваса, в такому самому діаметрі шнурок цей значно тонший, реально тонший, тому що якщо брати по характеристиках, то Varivas трошки прибріхує, і цей діаметр десь реально 0,5 по хорошій Японії. До речі, не забудь підписатись і поставити вподобайку.
Цей же ж Gosen максимально наближений до реалістичного 0,4. Секундочку, перепрошую, тому що в мене тут флюрок стерчить, а я його хоп, швиденько обкушу, щоб він мені тут не заважав. До речі, рекомендую такий девайс з AliExpress, до речі, котрого я не дуже люблю, але є речі, котрі, ну, мабуть, варто взяти, тому що це розхідник і необхідна річ на риболовлі. І не шкода буде загубити. Це так. Шнурок використовую, як вже казав, три добрих сезони. Взяв його на форель. Але минулого року на тестуванні форелевої вудочки з такого малого типу розміру катушки поставив його, тому що він реально, ну, реально як 0,3, наприклад, Varivas, цей самий Light Gain. Поставив його і навіть, чесно сказати, не думав, що він буде по міцності, як вищеупомянутий Varivas. Бо в діаметрі 0,4 розривна нагрузка, перепрошую, в нього 10 лібрів. Уявляєте, 10 лібрів. І спочатку трохи скептично ставився, тому що порадив мені колега його. Серж, привіт. Думав, вірити, не вірити, візьму, спробую. Взяв, спробував, не те, що не розчарувався, а від всього серця рекомендую вам його. Зараз, на жаль, вже його немає в старому випуску. Зараз вже його нова інтерпретація. Компанія Gosen його реінкарнувала, тому що він, ну, пропав був з ринків, не було ніде його якийсь час. І потім він з'явився вже під новою назвою, здається, Tiny Agging Answer. От, тут ви можете підглянути собі картинку, як він виглядає. Реально дуже, дуже рекомендую шнурок, абразиву, ну, не боїться, не боїться, гарантую, що дуже, дуже міцний, хороший шнурочок. Колір в ньому не пропадає, все якби, ну, все те, за що людина платить гроші в надії використати його якомога довше. Весь сезон, і навіть не весь сезон, а навіть і два, і три сезони. Це все залежить від вашого стилю риболовлі, від ваших вудилищ, від типу приманок, яких ви закидаєте, і в яких умовах ви рибалите. Тому, ну, must have, must have, купіть, не пожалкуйте і будете задоволені. Ще один шнурочок, про який хотів би сказати.
Також його брав з розрахунку на головня. Це також від Varivas, моделька Nogales Dead or Alive. Також в 0,10, ой, перепрошую, в 0,4 розмірі 10 ЛБ на розрив. Чотирьохжилка також. Політні характеристики, якщо зрівняти його з Light Game, дещо гірші. Він на, як кажуть, на помацати трошки має жорсткішу таку структуру, чути його плетіння, але, як би сказати, мабуть, не дотягує. Все ж таки до Light Game, мабуть, не дотягує. Хто не хоче переплачувати і хто хоче зрозуміти, наприклад, якість плюс-мінус хороших, добротних бюджетних шнурків і не переплачувати всі кошти. Тому, як альтернатива якимось дорогим, ну, я не маю на увазі цих всіх восьмижилок дорогущих, чи там від Sunline, не Sunline, різні смолгейми. Я це все не беру до уваги, тому що, ну, якийсь плюс-мінус ціновий діапазон в межах середнього бюджету, так скажемо. От. Що хотів ще сказати? Все залежить і від товщини шнурка, від його якості, плюс від намотки. Наприклад, ось тут я ще раз вам продемонструю, можете глянути собі, як я намотую шнурки. От. Можете поглянути собі його намотку на маленькій стелі. Без фанатизму, без перебільшень. Тому що дехто думає, ну, чим більше я його намотаю, тим кращий виліт буде. А потім нарікають всі, тому що от борода, от стела не стела, чи це Твін, чи це Ванфорд, чи це зовсім не дешева якась інша катушка там інших виробників, кидають бороди, а воно все таке за, перепрошую, хотів сказати погане слово. Все залежить від вас, все залежить від ваших вмінь, від ваших знань, як треба намотати. І один і той самий шнурок, чесно скажу, в різних руках, на різних снастях, по-різному намотаний, може поводити себе по-різному. І потім, наприклад, якийсь Василь скаже Петру: вибач, слухай, ну ти мені ж порадив цей шнурок, а воно ж нікудишне, я ж його намотав півшпулі, воно ж не летить ніфіга. А потім я злився та й поклав бекінгу, там 0,06 флюра підмотав, так ж перемотав, воно три бороди мені кинуло. Ну, це таке. Бо ж бувають і такі, як це не сумно.
Так що ось такий коротенький огляд про свої шнурки я хотів зробити. Надіюсь, в майбутніх відео я буду більш глобально, обширно обговорювати якісь теми на рахунок воблерів, різних приманок, блешень, тому що в мене ще назріває хороше відео, між іншим. Якщо цікаво, кажу ж, підписуйтесь, слідкуйте за каналом, канал ще буде розвиватись. Маю надію, в наступних відео буду піднімати багато цікавенних тем, про котрі можна говорити так насправді годинами, але, ну, старатимусь не гаяти ваш час пустими балачками. Тому все по факту, дуже стисло. До речі, секунду, секунду, не підготувався. Кажу ж, кілька слів про флюрики, які використовую я з даними шнурками. Прошу, якщо будуть якісь хейти в мою сторону, це навіть добре, тому що у кожного є власна думка, власний стиль ловлі, власна річка і якісь приманки, котрі преферує кожен риболов. Кажу про себе, про шнурки, котрі я прокатав, відповідно, про них кажу. Дуже класно себе зарекомендував оцей флюрик від Вестіна, Soft ST5 V6. От, в діаметрі 0,219. Просто неймовірно крутий, шикарний, хороший флюр. Це не в якості реклами, це просто кажу те, з чим я працював цього сезону. От, також використовував такі флюорокарбони від Daiwa. От, ProRex, наприклад, там, ну, це в мене окуньові, якісь там залишились 0,18 і 0,16 на повідці. От, працюю ще набагато тоншими, але це не в цьому відео. По головню сміло от, ставлю цей 0,2 там з копійками. Цілком, цілком, цілком хватає. Колись, щиро скажу, використовував азури різні, санлайни, сіглони, не сіглони, там всякі привсілякі. Котрісь вартували своїх грошей, а котрісь навіть, як то кажуть, і своїх грошей не були варті. Тому пробуйте, перевіряйте і бажаю, щоб лише ваші спроби лише були увінчені позитивом, щоб у вас нічого не обривалося, <laughs> нічого не губилося, нічого не відстрілювалося. Дехто використовує стальки різного типажу, скруточки, не скруточки, титанові, вольфрамові, зелені стальні, котрі гидко на них дивитись. Я ж використовую флюрокарбони, тому що, ну, в мене якесь своє розуміння, своє бачення і відчуття тих приманок, з якими працюю я, тому так.
Чекаю ваших коментарів на рахунок того, взагалі, як вам такий формат відео, стислий, як кажуть, все по факту, щоб не роздувати цю всю резинку. Значить так, від вас ще раз чекаю підписки, вподобаєчки обов'язково, дзвіночок там, щоб не пропустити, якщо будуть свіженькі відео, і маю надію, що я буду їх робити. Трошки треба більше матеріалу назбирати, трохи, може, з рибалок будуть якісь вставочки. Це все брак часу, брак часу, деколи брак можливостей, тому вже як є, любі друзі. Не забувайте донатити для наших хлопців. І радий був для вас записати цей відосик. Маю надію, все сподобалось. Кому все сподобалось, пальчики вверх. І чекаю вас з коментарями, в кого що краще працює. Підписка і коментарі допоможуть моєму новоспеченому каналу просунутись трішки далі. Тому дякую, з вами був SpiningistUA і всім бобра і до нових зустрічей. Любі фішхантери, доброго здоров'я, всіх безмежно вітаю і радий вас <laughs> бачити. Як ви вже прочитали з відео, газуй.